Ти колись довіряв так, що навіть тіні сумніву не залишалося. Вірив у людину настільки, що здавалось, вона ніколи не зрадить. А потім удар. Без слів, без попередження. І найгірше навіть не сам вчинок, а тиша після нього. Світ живе, усміхається, йде далі, а ти сидиш серед уламків, намагаючись зібрати себе наново. Цей біль усередині має імена: зрада, несправедливість, покинутість. І в серці звучить одне питання: де Бог, коли болить? Чи бачить він? Чи втрутиться? Послухай. Бог бачив. Він бачив твою віру, бачив, як ти тримався до останнього, як тихо плакав у подушку, щоб ніхто не почув. Бачив молитви, що ламалися від розпачу. І йому не байдуже. Ми часто думаємо, що Бог дбає лише про велике, але Він – Бог деталей. Рана, яку світ не помітив, на небі записана як біль, гідна зцілення. Не думай, що небо мовчить. Воно чує. Бог тримає твою історію. Він не марнує болю. Коли щось ламається, це не кінець, це початок відбудови. Те, що сьогодні здається руїною, завтра стане основою чогось сильного і чистого. Не прикидайся, що все добре. Не ховай рану. Бог лікує лише те, що ми віддаємо йому. Просто скажи: Господи, болить. Допоможи. Він прийде тихо, але точно туди, де рветься душа. Коли здається, що небо мовчить, це не кінець розмови. Це інший формат. Тиша Бога – не байдужість, а форма виховання довіри без пояснень і терпіння без визнання. Поки ти чекаєш знак, Бог уже діє. Він закриває двері, що могли знищити тебе, забирає людей, які тягнули вниз. Так м'яко, що ти подумаєш, це випадок. Але ні. Це любов. Послухай давні слова: близький Господь до зламаних серцем і смиренних духом. Це Псалом тридцять чотири, вісімнадцять. Близький не означає гучний. Це означає поруч, у найглибшій тиші. Вір, навіть коли не відчуваєш. Іди, навіть коли темно. Бог не забув тебе. Він формує в тобі віру, що не руйнується бурею. Є три кроки, що відкриють шлях у цій тиші. Перший – зупини внутрішню гонитву. Зроби п'ять повільних вдихів і скажи: мені боляче, але я довіряю. Другий – випиши все, що пече. Коли біль має форму слів, вона втрачає владу. Третій – віддай конкретно. Назви Богові імена, дати, ситуації. Не шукай швидких рішень, він не скорочує шлях, він лікує. І, можливо, його робота почнеться не з інших, а з тебе. Бог зміцнює не лише тіло, а й внутрішні м'язи душі, характер, межі, розсудливість. Він лікує коріння, старі образи, страхи, залежність від чужого схвалення. Тому очікування часто здається глухою тишею. Але насправді це час підготовки.
Час, коли Господь робить твоє серце здатним витримати благословення, яке вже йде до тебе. Послухай слово, не мстіться самі, улюблені, але дайте місце гніву Божому, бо написано: «Мені помста, я відплачу, говорить Господь». Це послання апостола Павла до Римлян, дванадцять, дев'ятнадцять. І ці слова не лише про ворогів, вони про твоє серце. Відпусти роль судді, і там з'явиться місце для миру. Коли Бог бере справу у свої руки, його рішення завжди точні, без помсти, але з правдою, без руйнування, але з відновленням гідності. Запам'ятай, тиша – це не порожнеча, це майстерня. Саме там куються нові межі, тверді рішення, очищені мотиви. І коли прийде його час, усе складеться так, що ти зрозумієш, це не затримка, це підготовка. Є удари, що залишають синці, а є ті, що б'ють прямо в центр душі. Це не просто біль, це вогонь, що переплавляє тебе. І часто цей удар приходить не від ворогів, а від тих, кому ти довіряв і з ким ділив хліб і мрії. Від тих, хто бачив твою вразливість. Така біль завжди зненацька, як ніж, який не встигаєш помітити, бо дивишся не в спину, а в очі. Зрада ламає не лише стосунки, вона руйнує саму віру в людей, змушує сумніватися у собі. Але послухай, Бог бачив усе. Він бачив твою щирість, твою чистоту, твоє бажання любити, коли інші вибирали вигоду. І в його очах це не слабкість, а сила. Згадай Ісуса. Його теж зрадили, не чужі, а ті, хто був поруч, сидів за одним столом, торкався його рук. Він знає, що означає довіряти без страху і все одно бути пораненим. Тому він не просто співчуває, він розуміє. Пам'ятай, зрада не дана, щоб зламати тебе, а щоб відкрити правду. Вона знімає маски, очищає твоє коло. Так, боляче. Але це звільнення. Бог не дозволить, щоб чужий вчинок зупинив твою історію. Не дозволить, щоб твоя рана визначила твою цінність. Близький Господь до зламаного серця, і смиренних духом Він спасає. Псалом тридцять чотири, вісімнадцять. Він поруч. Недалеко. Небайдужий. Він схиляється туди, де ти вже не маєш сил підняти голову. Зроби цей крок, визнай біль і віддай її Богу. Не ховайся за маскою сили. Просто скажи: мені боляче. Я не справляюся. Але я віддаю це тобі. І саме з цього моменту починається відновлення. Та головне, Бог не просто хоче зцілити твою біль. Він хоче зберегти твоє серце живим, здатним любити, вірити, довіряти. Бо справжня перемога не в тому, щоб закритися, а в тому, щоб знову відкритися, попри рану. Любов – це те, що робить нас живими. Подивись чесно всередину. Ти ж не хочеш стати людиною, яка боїться тепла. Не хочеш жити напівжиттям, без ризику, без відкритості, без справжності. Ти не хочеш йти по світу, думаючи, що кожен – загроза. Бог веде тебе іншим шляхом.
Але перед тим, як почнеться зцілення, треба назвати три стани, які народжує зрада. Перше – образа. Це не просто біль. Це біль, що вимагає пояснень. Чому? Чому саме я? Вона тримає погляд назад. Друге – сором. Він шепоче, сам винен, що довірився. Це брехня. Любити – не слабкість. Сором – не від Бога. Третє – страх. Страх любити знову. Страх бути побаченим. Страх знову відчути біль. Саме тут точиться головна внутрішня битва. Бог не просто хоче зцілити рану. Він хоче вирвати її корінь, щоб вона не отруїла твоє серце. Спочатку він поверне тобі правильний погляд. Ти не жертва. Ти не зламаний. Ти не залишений. Ти той, кого тримає Бог. Потім навчить відрізняти близькість, що лікує, від тієї, що руйнує. Після болю ти вже не обереш поверхневе, ти побачиш справжнє. І нарешті, він очистить твоє серце від гіркоти. Бо саме гіркота найпідступніше краде силу, робить серце кам'яним і спотворює тепло. Та Бог не просить просто змиритися. Справжнє християнське зцілення – це не забуття, а відновлення. Це коли ти пам'ятаєш, що було, але рана більше не керує твоїм подихом. Коли спогад не роздирає, а надихає. Ми всі хочемо, щоб Бог втрутився одразу, щоб покарав винних. Але Писання каже інакше: «Мені помста, я відплачу, говорить Господь». Римлян дванадцять, дев'ятнадцять – це не про жорстокість. Це про те, що справедливість належить йому. Бо коли ми беремо її у свої руки, серце отруюється гнівом. А гнів хоче болю, тоді як Бог хоче життя для тебе. Гіркота говорить тихо, але спалює зсередини. Вона нищить ніжність і мир. Тому Бог каже: віддай мені. Я розберуся. Я бачу серце. Згадай Йосипа. Його зрадили брати. Продали. Викинули з життя. І довгі роки здавалось, що Бог мовчить. Але прийшов день, і Бог підняв Йосипа так, що всі побачили його славу над ним. І що сказав Йосип своїм братам? Ви задумали проти мене зло, але Бог обернув це на добро. Буття п'ятдесят, двадцять, так само і з тобою. Бог бачив усе. Він не забув і не залишить це без відповіді. Але його справедливість не як людська. Людина каже, нехай страждає. Бог каже, я поверну тобі честь, мир і силу. А йому дам або зцілення, або смирення. Справедливість Божа не поспішає, вона дозріває. Вона приходить тоді, коли твоє серце готове прийняти її без помсти. І коли цей момент настане, ти відчуєш не гнів, а мир. Бо твоє серце вже буде вільним.
Напиши в коментарях, що для тебе було найважчим у момент зради. Чому? Бо його вчинок – це не просто твоя рана. Це його хвороба. Людина не ранить із повноти, людина ранить із порожнечі. Неочищене серце ранить усе, до чого торкається. Той, хто не знає любові, не вміє любити. Той, хто сам поранений, поранює інших. І Бог бачить не лише дію, а й корінь, за кого вона виросла. А корінь завжди глибший за подію. Послухай, Бог не мстить. Бог лікує. Іноді через лагідність, іноді через втрату, іноді через розбиття гордості. Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать, так говорить перше послання апостола Петра, п'ять, п'ять. Гордість – це скеля. І Бог розбиває її не для того, щоб знищити людину, а щоб дістатися до її серця. Подивись, як Бог діє з тими, хто завдає болю. Він забирає їхні опори, щоб вони побачили свою порожнечу. Він приводить їх до точки вибору, покаяння або руйнування. І ось головне, тобі не потрібно контролювати цей процес. Ти не суддя. Ти не рятівник. Не затримуй Бога своїм гнівом. Гнів тримає їх прив'язаними до твоєї історії, а прощення рве цей ланцюг. Прощення – це не подарунок іншій людині. Це ключ, який відкриває твою власну клітку. Поки ти тримаєш образу, та людина все ще має владу над твоїм серцем, навіть якщо давно не поруч. Але коли ти кажеш: «Господи, я віддаю це тобі. Суд твій, час твій», ланцюг падає. Ти стаєш вільним, легким, живим. І тоді Божа справедливість починає діяти без перешкод. Повір, є миті, коли Бог повертає честь настільки явно, що ті, хто колись сміявся, замовкають. Ті, хто залишив, дивуються твоєму піднесенню. Ті, хто недооцінював, бачать благословення над твоїм життям. А ті, хто ранив, зустрічають власну правду. Прощення – це не закрити очі, не забути і не сказати, що все було добре. Це внутрішня перемога. Коли ти прощаєш, ти не кажеш, це було правильно. Ти кажеш, це більше не має влади над моїм серцем. Послухай слово Господа: відпустіть, і вас відпустять. Євангелія від Луки шість, тридцять сім, прощення – це духовний закон. Коли ти звільняєш іншого, звільняєш себе. Гіркота – це тінь, що тихо з'їдає зсередини. Вона шепоче: не довіряй нікому. Якщо її не зупинити, вона забере мир, радість, тепло, здатність любити. А кам'яне серце не приймає навіть Божої любові. Саме тому Бог кличе тебе до прощення, не заради того, хто тебе поранив, а заради твоєї свободи. Поглянь на Христа. Коли його прибивали до хреста, він не проклинав.
Він молився: «Отче, прости їм, бо не знають, що чинять». Луки двадцять три, тридцять чотири – це не просто приклад, це шлях. Прощення – це рішення, а не почуття. Почуття можуть прийти пізніше. Сльози ще можуть текти, спогади боліти, але рішення прощати ламає духовні кайдани. А тоді приходить тиша, легкість, глибокий сон, і серце знову починає дихати світлом. Ти повертаєш собі себе. Скажімо прямо, прощення – не слабкість. Слабкість – це жити в рабстві болю. Сила – відпустити те, що тримає тебе. Ти робиш це не для них, для свого майбутнього. Прощення – це двері, за якими чекають відновлення, честь, ясність і глибокий мир. Коли ти прощаєш, усередині звільняється простір, і Бог ніколи не залишає порожнечу порожньою. Починається тиха, глибока, майже невидима для інших, але відчутна для тебе відбудова. Він торкається найболючіших місць не поверхово, а в корені лікує причину, а не симптом. Він лікує зламаних серцем і перев'язує їхні рани. Псалом сто сорок сім, три. Це означає, Бог не лише знімає біль, Він повертає серцю чутливість, здатність любити, м'якість без слабкості і твердість без холодності. Ти піднімаєшся не жорстким, а мудрим. Після глибокої рани приходить зрілість розпізнавання, ти бачиш людей ясніше, не за словами, а за духом, більше не ведешся на жести, тримаєш здорові межі, не пускаєш у глибину там, де це небезпечно, не через страх, а через мудрість. Тиша всередині стає наповненою, там, де серце вже не кричить, де не треба доводити свою цінність. Справжній мир не залежить від людей чи обставин, він приходить згори і тримає душу як міцний фундамент. Бог не просто повертає, як було, він веде вище, рана стає силою. Як золото проходить крізь вогонь, так і душа проходить крізь біль і стає міцною і теплою водночас. Поглянь на Йова, він утратив усе, але залишився з Богом, і з часом Бог повернув йому вдвічі більше, Йов сорок два, десять. Це не казка, це принцип царства, де бив ворог, Бог піднімає вище, де була зрада, Господь повертає честь, де було спустошення, дає новий початок. Ти піднімешся іншим, сильнішим, глибшим, мудрішим, таким, кого вже не зламає той самий удар. А тепер головне, ти – не твоя рана. Ти – той, кого Бог назвав своїм. Найбільша брехня після болю – повірити, що історія визначила твою цінність, ніби зрада означає «ти недостатній», відмова «ти негідний любові», несправедливість «з тобою щось не так». Це брехня, тиха й небезпечна. Бог приходить викрити її. Ти не те, що з тобою зробили, ти те, що Бог про тебе сказав. Я покликав тебе по імені, ти мій, Ісая сорок три, один. Ти належиш Богові, не рані, не минулому, не людським рішенням.
Він назвав тебе улюбленим, обраним, відновленим, захищеним, сильним у ньому. Біль намагалася переписати твою цінність, але не має на це права. Твою цінність не визначив той, хто пішов. Не той, хто зрадив. Не той, хто не побачив твоєї глибини. Цінність визначає той, хто створив. А Бог ніколи не творить нічого випадкового, нічого зайвого, нічого другого сорту. Ти не зламаний, ти формуєшся. Ти не втрачений, ти переходиш у новий сезон. Ти не сам, Бог веде тебе. Те, що ти вижив, говорить голосніше, ніж те, що тебе зранило. Є багато тих, хто впав і не піднявся, але ти продовжуєш стояти. Ти все ще шукаєш Бога. Ти все ще хочеш світла. Ти все ще здатний любити. Це сила, невидима для очей, але глибока, як корінь дуба. Запам'ятай, ти не продукт болю, ти носій світла. Прийде день, і він ближче, ніж ти думаєш, коли ти прокинешся і зрозумієш, рана більше не болить. Не тому, що ти забув, а тому, що ти виріс. Бог підніме тебе так, що ти сам озирнешся і скажеш, це був поворот, а не кінець. Він поставить поруч людей, які цінують. Він відкриє двері, які вже ніхто не зачинить. Він поверне мир, який ніщо не похитне. І тоді ти зрозумієш, нічого не було даремно. Бог використав усе, і біль, і тишу, і очікування, щоб привести тебе туди, де твоє серце зможе дихати вільно. А тепер дозволь сказати прямо: ти піднімешся. Ти відновишся. Ти ще будеш щасливим. Ця історія не зламає тебе, вона сформує тебе. Ти сильніший, ніж зараз відчуваєш. Ти ближче до зцілення, ніж думаєш. Бог уже діє за лаштунками. І давай завершимо цією молитвою. Господи, я приношу Тобі свою рану. Я більше не хочу тримати її сам. Я віддаю Тобі біль, розчарування і страх. Зціли моє серце. Віднови мою душу. Поверни мені мир. Дай мені силу піднятися і йти далі з Тобою. Амінь. Підпишись на канал, щоб не пропустити наступне слово. Поділися цією проповіддю, щоб хтось інший теж почув істину. Нехай Господь зміцнить твоє серце і приведе до світла.